Вітаю вас у програмі «Новини за тиждень» від двадцятого травня. Цього разу ви дізнаєтеся про таке. На Золочівщині відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Петру Михайлюку. Матері загиблого воїна вручили орден сина. Відбувся форум громадян Золочева та краю. У Золочеві відзначили День Європи та День вишиванки. Так зване кіно чи то цирк біля кінотеатру або як мер Золочева із поплічниками кувалдою громив стіну та оголосив голодування. Суд над добровольцями, один з яких із Золочівщини. В Золочівському районі внаслідок Д Т П травмовано велосипедиста. сімнадцятого травня у школі села Гологори Золочівського району відбулося відкриття меморіальної дошки Петру Михайлюку. Нагадаємо, що прапорщик Петро Михайлюк тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження служив у вісімдесятій аеромобільній бригаді. Загинув двадцять другого грудня дві тисячі сімнадцятого року в районі населеного пункту Старий Айдар Луганської області внаслідок мінометного обстрілу.
І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку у Збройних силах України указом президента про відзначення державними нагородами України нагороджено орденом за мужність третього ступеня Михайлюка Петра Тадейовича посмертно прапорщика. Орден було вручено матері загиблого Петра Михайлюка під час відкриття меморіальної дошки у селі Гологори.
За час проходження служби в гаубично-самоходно-артилерійському дивізіоні Петро Тадейович проявив своє героїзм. Він показав приклади мужності під час захисту нашої батьківщини. Указом президента України від двадцять шостого лютого дві тисячі вісімнадцятого року Михайлюк Петро Тадейович нагороджен орденом за мужність третьої ступені. Дозвольте мені вручити.
Районний суд у місті Чернівці завершує розгляд справи про пограбування судді. Підозрюваними є добровольці батальйону «Донбас», один з яких із Золочівщини – це Богдан Козубаль. вісімнадцятого травня золочів'яни їздили на суд. Сторона обвинувачення вважає, що це саме підозрювані скоїли пограбування і їм інкримінують статтю бандитизму. Підозрювані та їхні адвокати категорично це заперечують і для цього наводять факти.
Враження залишилися попередні. Суд не реагує на вигуки про справедливість, суд не реагує на вимоги про аргументи, слідчі. От, вони заангажовані, або верніше сказати, вони мають вказівку, яку мусять виконати. І вони від цього нікуди не відступляться, інакше їм це в побутовому чи в кар'єрному розумінні буде, грубо кажучи, капець. От, і вони не хочуть позбав... по... По... позбуватися хороших зарплат.
Отже, сьогодні ми закінчили слухання справи по обвинуваченню в збройному нападі на квартиру в суді Желіка трьох героїв АТО. На мою думку, доказів у справі немає. Зрештою, ви чули самі всі, які докази надає обвинувачення. Сліди крові на купюрах, які, номера яких не переписані. Ну і я не побоюсь цього слова, фішки. Фішки цього чернівецького обвинувачення впізнання в балаклавах. Тобто хлопців наділи на балаклави і їх впізнав в лапках потерпілий. Причому один хлопець був дуже сильно побитий і вимазаний. Це є Бальбер, особа якого викликає в мене найбільшу симпатію, оскільки він не просто солдат, він санітар. Він поранених бійців витягував з-під куль.
Закінчилися дебати, закінчилося судилище. Ну, складно мені щось коментувати, бо я під таким враженням, що, що просто треба ще прийти до себе, прийти до тями після, після того, що відбувалося в суді. Знаєте, страшно подумати, який вирок підготували судді, тому що склалося враження, що там вже все готово, все передбачено і, і фактично десь там на якихось чернетках вже вирок суду написаний. Я згадаю тільки події десь двохмісячної давності, коли з'явився у Фейсбуці допис речника АТО Миколи Лисенка, Микола, здається, він Лисенка, про те, що в Чернівцях затримана банда грабіжників, учасників АТО, які там вивчали декларації судді потерпілого, які там готувалися, готували зброю, балаклави, маски і так далі. І от грабіжників затримано. І тоді вже я відписала йому, що я одного з тих підозрюваних знаю, і описала ситуацію. От, і тоді навіть люди, які підключилися до цієї полеміки, кожний задавав питання, чому ви вирішили, що саме ці люди є грабіжники.
сімнадцятого-вісімнадцятого травня у сесійному залі Золочівської районної ради проходив форум громадян Золочева та краю. Історична спадщина, сьогодення, погляд у завтра. З нагоди п'ятсот дев'яносто п'ятиліття першої згадки про Золочів та чотириста дев'яносто п'ятиліття набуття містом магдебурзького права.
Проведення форуму Це великий аванс для нас. Адже є дуже важливий момент популяризації Золочівщини в Україні та, в принципі, в цілому світі для створення нових туристичних маршрутів. Тому бажаю усім учасникам плідної праці в рамках даного заходу задля розбудови та процвітання рідної Золочівщини.
Ми маємо можливість поспілкуватися в такому гарному колі з вченими, вихідцями з Золочівщини, які е, повсякчас прославляють свою малу батьківщину великими здобутками.
Якщо говорити про ну, інформаційний комунікативний простір, ну, в моєму розумінні, в районі він формується кожен із вас, як безпосередньо мешканців, і, напевно, тих, які долучаються, які, ну, в силу там, якихось родини, сімейних чи інших обставин живуть чи у Львові, чи, скажімо, там, в Канаді, чи в будь-якій іншій частині, в Києві і так далі. Тобто, так чи інакше, ми в цьому є присутні. Це сучасне середовище, у нас і ці технології, вони не вимагають безпосередньої опосередкованої присутності, що ми маємо всі бути в одному місці, зібратися, і саме головне, вони не вимагають нав'язування однієї ідеології, однієї точки зору.
Софія Васильівна запитала, бо це було перед е, Шевченківськими днями, запитала е, дуже гарне питання до діточок. Е, прошу сказати, кому вдома е, батьки розказували про Шевченка. І ви знаєте, така абсолютно німа тиша. Ні одна дитина нічого не сказала. Притім всім, коли вона запитала про восьме березня, діточки підняли руку і сказали, що от ми вітаємо там мам і так далі. Очевидно, це не тільки стосується слова, це стосується і пісні. Бо, на жаль, діти поступають в музичну школу. Це все, що навчить школа, що в школі викладачі, вчителі музики навчають, діти приходять і діти це співають. Це я говорю зі своєї практики. Хоча є винятки, діти з села, де батьки співають і де батьки вчать, власне, українства.
сімнадцятого травня у Золочеві на площі Незалежності відбулися заходи з нагоди відзначення Дня Європи та Дня вишиванки. Присутніх вітали представники влади. Після цього відбувся флешмоб. У святі взяли участь близько ста дітей народного ансамблю танцю «Первоцвіт» під керівництвом Юрія Сидоровича. Музичні композиції виконував оркестр Національної гвардії України.
Cause I'm going ape shit.
She got a booty that's out the frame. I'm a booty man, booty man, booty man. I'm a booty man, booty man, booty the booty the booty man, booty man, booty man.
І славень України звучить на славу народу українському і на славу нашій землі.
Після дня відкритих дверей у кінотеатрі понеділок, чотирнадцятого травня, у Золочеві розпочався із нового кіно, чи то, як люди охрестили у соцмережах, цирку. І з самого ранку на бульварі Сковороди мер встановив палатку з кріслами і прапорами. Молоді особи спортивної зовнішності ламали паркан, як потім виявилося, зі слів мера, це його два сини. А згодом Ігор Гриньків почав кувалдою громити стіну. Після такого дебошу мер заявив, що оголошує голодування. Також міський голова закликав мешканців міста брати молотки і стукати в мури будівлі кінотеатру.
А загалом розкажіть про цю ситуацію, тобто що будується от на тій території, і от казали нам, наприклад, мер говорив, що ця земля, яка от там, де є дорога, вона теж належить до приватної вашої власності загалом, і чи вона буде забудовуватися, бо говорили, що буде забудовуватися.
Ні, нічого забудовуватись не буде взагалі. Тобто є оця маленька прибудова, там є вхід в кінозал і має бути третій кінозал. <clears throat> На сьогоднішній день я зробив два кінозали. Ваші оператори мали змогу бути присутніми в них. Вони побачили, що там є і як воно є. І це є третій кінозал. Для чого це є? Для того, щоб люди в Золочі були не, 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 Не були обмежені настільки, як, ну, щоб були менш обмежені, чим люди там чи в Тернополі, чи в Львові. В Тернополі є семизальні, на сім залів кінотеатри, в Тернополі на чотири зали. Я хочу, щоб і в Золочеві люди мали можливість дивитися кіно.
Чи це не ви?
Дев'ят... Ні, це не будівельні роботи, це монтували трап для того, щоб люди, діти попали в кіно.
А що це? Як, ну який трап?
Доступ до сходу.
Які діти, який кінотеатр, чоловіче?
Який? А такий, бо ви, ви, ви спите і бачите його завалити.
Ти, ти, ти панелі отак от виступив, отак от панелі висять, там дітям на голову попадають ті панелі. Більше сидів в тюрмі за те, що там когось завалить. Ти про що, що ви витворяєш?
Нікого не завалить. Якщо ви не завалите, там нікого не завалить. І ваші тітушки.
Ми це, або ви це в добрий спосіб розберете, або це буде розібрано за рішенням суду, або волею громади.
Так.
Збереться громада і тими молотками то розтовчимо. І не будемо, не будем, не будем терпіти цього беззаконня.
То я бачу вашу громаду, ваші тітушки. І ваш син там разом з, разом з ними.
Двоє синів моїх тут було.
Так, двоє синів, то, то громада.
Двоє. Бо вони займають так само активну громадянську позицію.
Так. Так, оце, розумієте, це громада. Нехай громада скаже, нехай опитування проведіть, будь ласка.
Така резонансна подія не обійшлася без реакції. шістнадцятого травня у студії Золочів крапка нет свою позицію щодо ситуації біля кінотеатру висловили голова громадської ради при Золочівській райдержадміністрації Ірина Габрієль, голова Золочівської районної ради Олег Банах, голова Золочівської районної державної адміністрації Володимир Недзельський. Голова громадської ради зачитала звернення, яке було прийнято представниками громадських організацій на засіданні.
У зв'язку з подіями, що відбуваються біля Золочівського кінотеатру, громадські організації закликають сторони конфлікту до порозуміння, адже ця ситуація негативно впливає на імідж Золочівщини. Ми, як представники громадських організацій, висловлюємо проти збурення громади та закликів до ворожнечі, а також проти різного роду провокацій, маніпуляцій та дестабілізацій. Такий соціальний проект, як кінотеатр, однозначно потрібен, оскільки, крім барів та ресторанів, молоді у Золочеві майже немає де відпочивати. Також жителі Золочева хочуть бачити і місто з відремонтованими вулицями та площами. В цей складний час для України вимагаємо від міського голови Ігоря Гриньківа та інвестора Ігоря Бартківа сісти за стіл переговорів.
Я сторонник того, що треба сідати сто разів, значить сто разів сідати за стіл переговорів і домовлятися. І йти на поступки, що з однієї, що з іншої сторони. Тобто сьогодні немає е, в адміністрації, і особисто в мене, е, знаєте, таких намірів приєднатися до якоїсь сторони. Бо дуже правильно було сказано у зверненні, ми хочемо і кінотеатру, і ми хочемо гарного міста, гарної площі, гарного бульвару.
Я кажу вже вам, як є, ми будемо звертатися до правоохоронних органів, щоб вони забезпечили порядок, щоб не допустити якихось, розумієте, негативних явищ. Вважаю, що це не є добре, що нас обговорюють на всю Україну. Я думаю, що Золочівщина славиться багатьма іншими такими, знаєте, подіями, гарними явищами, які ми мали би прославити свій рідний край.
Гарними якостями.
А в такий спосіб реклами Золочівщини, я вважаю, все і неправильно.
Також голова Золочівської районної ради Олег Банах та голова Золочівської районної державної адміністрації Володимир Недзельський звернулися в прокуратуру, ес бе у та поліцію з приводу подій, що відбуваються біля кінотеатру у місті Золочеві.
Сьогодні наша держава перебуває у стані гібридної війни, яка відображається у різних напрямках: розповсюдження листівок, інформаційної політики, антиукраїнської літератури у навчальних закладах, діяльності Московського патріархату, роботи диверсійних груп та багато інших проявів у сферах, які нам ще невідомі. Ми не виключаємо, що дана ситуація також є елементом гібридної війни. Йдеться у зверненні керівників Золочівського району. До слова, триває судова тяганина між міською владою та власником кінотеатру. В цім питанні багато незрозумілого. Чому юрист за освітою міський голова не дочекався рішення суду, а почав руйнування? І чому одним підприємцям можна ставити кіоски за кілька метрів від пам'ятника Шашкевичу, а іншим дальше зась? І що насправді такого підприємець Ігор Бартків і Ігор Гриньків не поділили, що аж потрібно було останньому вдатися до таких методів? Дорожньо-транспортна пригода трапилася вісімнадцятого травня близько п'ятнадцятої години на автодорозі Львів-Тернопіль біля села Підгородне Золочівського району. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події встановлено, що водій автомобіля марки «Мерседес-Бенц», п'ятдесятидвохрічний житель Пустомитівського району, здійснив наїзд на вісімдесятип'ятирічного велосипедиста, жителя одного із сіл Золочівського району. Внаслідок Д Т П чоловік отримав тілесні ушкодження у вигляді перелому шийки лівого стегна, забійна рана голови та ушпиталений у Золочівську лікарню. Правоохоронці встановлюють обставини Д Т П. Про це Золочів крапка нет інформують у Золочівському відділі поліції. Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.